Під час операції «Візит» у чоловіка знайшли наркотики. П'ять грамів порошку білого кольору виявив дільничний міліціонер у мешканця села Зоря, що у Рівненському районі.
На місце події була викликана слідчо-оперативна група, от, в ході якого даний пакет з порошкоподібною речовиною білого кольору був вилучений у даного громадянина і направлений в, на дослідження в ен де ка це Рівненської області. Знаю цю людину, ця людина раніше не судима, от, в принципі, працевлаштована, ну, якби достаток в сім'ї є. Проживає він один разом зі своєю мамою.
Затриманий опору правоохоронців не чинив, підтвердив, що наркотики справді його. Для з'ясування всіх деталей був доставлений у відділ міліції.
Даного громадянина, крім того, було вчора доставлено якби на освідчення по поводу наркотичного сп'яніння, бо, в принципі, поведінка його була трошки неадекватна. От. Ну і після освідчення його було відпущено додому.
Даний факт занесений до єдиного реєстру досудових розслідувань. Подальшу долю молодика вирішуватимуть слідчі.